<clears throat> Так, ну розпаковка по ходу. Та я тут, та я прийшов, да, помощник. Був в Києві на базарі Дніпро. Тут біля нас недалеко, де мешкаю. Але класний базар, подобається. Там дуже багато домашнього всього. Ну, беру там тільки домашнє все. Ну, таку мисочку взяв з кришечкою там. Ну, 160 гривень. Недорого, я думаю. Така плотна кришка. Ну, прикольно. Металева мисочка. Домашні жовті помідорчики, вінницькі. Чого вінницькі? Там, ну, це типа як фермери. У них там куча помідорів, ну взяв їх тільки жовті солодкі тут вінницькі. І в їх же взяв от такі от сливи. Дивіться, це майже на мою руку. Ну, отакі от сливи вінницькі. І ось такі взяв. І ще, ну це трошки меншенькі, сорт іншенький. Теж трохи на компот. Трохи так будемо їсти. Ну це взагалі такі гігантські. Вообще гігантела. Сливки ось ці по 40. Да, по 40. Оці по 70 великі. Так. Таку диню вихватив там по 40 гривень, ну це теж шара. Завжди там беру, теж там фермери приїжджають. Оце вершкове масло домашнє, дуже класно беремо. І сметанку я в них люблю брати домашню теж. І в цей раз вони привезли гречаний мед. Теж домашній, нюхав, класний. Ну, вообще, ну шикарний. Відкривати не буду, я вже його пробував. Тоже там в армян оптом взяв. Ну там вони оптом продають, але вже вони збиралися, то по 15 гривень такі великі пучки. Тут і рукула, і базилік, і укроп, і петрушка, багато, коротше, накидав. І у них ось домашні ще були. Ну вони теж там вирощують. Це єдине, що на опт привозять. Десь видно. Отакі домашні баклажани офігезні. Це жіночка попросила. Взяв такі от баклажанчики. Це, ну, бачите, всі класнючі, твердющі, такі, ну, м'ягенькі, але ну, не гнилих, нема нічого. Це по 40 гривень кілограм. Ну, то есть цей базарчик дуже радує цінами. Взагалі. От так от скупився. Правда, еле допер усе, тому що машиною не поїхав, пішов пішки прогулятися, заодно постригтися.